Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу розповісти вам за стратегію Smart Money, як вона працює і чи можна за допомогою неї отримувати прибуток. Давайте розпочнемо з найгострішого питання. Чи працює концепція Smart Money? В наш час ця стратегія стає все популярнішою, і багатьох людей хвилює питання, чи може вона через це перестати працювати? Скажу так. Жодна концепція, включно зі Smart Money, не дає можливості торгувати зі стовідсотковим вінрейтом, все через суб'єктивності аналізу окремої ринкової ситуації. Трейдери отримують прибуток на дистанції через дотримання своїх же правил під час аналізу графіка і відкриття угод, дотримання співвідношення ризику і прибутку і контролю ризику. Концепція аналізу не є гарантом прибутковості трейдера. Тільки системний підхід і самодисципліна дадуть можливість стабільно отримувати прибуток. Тож концепція буде працювати до тих пір, поки на ринку буде ліквідність. Ліквідність – це гроші, тож завдання маркетмейкера піти туди, де є ці гроші, і забрати їх. А ми, в свою чергу, слідуючи концепції Smart Money, йдемо разом з маркетмейкером, а не проти нього. Давайте розпочнемо з бази. А саме структури ринку. Структура ринку – це послідовність максимумів і мінімумів. Дає змогу визначити тренд і потенційний рух ціни надалі. А тренд, в свою чергу, це, це загальний напрямок руху ціни по шляху найменшого опору. Завдання трейдера – визначити тренд і торгувати в гармонії з ним. Ринок може перебувати в трьох станах. Висхідний тренд складається з максимумів higher high, що підвищуються, і мінімумів higher low. Формування максимуму зазвичай буде імпульсним, а мінімуму як і корекційним. На реальному графіку ми будемо бачити приблизно таку картину. Також тут варто розглянути такий структурний елемент свінг. Це ціновий максимум або мінімум перед рухом у протилежний бік. Існують трьохсвічкові та п'ятисвічкові свінги. Свінг high утворюється при формуванні трьох послідовних свічок, де середня свічка формує пік висхідного руху, маючи дві свічки по боках від неї з нижчими максимумами. Зазвичай такі максимуми і мінімуми відображають структурні елементи молодшого таймфрейму, коли п'ятисвічкові свінги використовуються для визначення структурних елементів старшого таймфрейму. Наступний стан ринку є спадний тренд. Складається з мінімумів, що знижуються lower low, і максимумів lower high. Найкращі можливості для відкриття шорт-позицій будуть при формуванні структурного нижчого максимуму. Після формування нижчого мінімуму з великою ймовірністю почнеться корекція, яка утворить більш низький максимум. Це можливість для входу в шорт позицію з метою оновлення попереднього нижчого мінімуму. Структуру потрібно використовувати в сукупності з іншими інструментами, насамперед із зонами підтримки і опору. Order block, breaker block, mitigation block, fair value gap. Нижчий максимум має формуватися від зони опору. В цей момент буде актуально розглядати шорт-позиції з метою оновлення попереднього нижчого мінімуму.
Злам структури дає змогу відкривати позиції на зародженні протилежної структури. Також варто сказати, що існує хибний злам структури. Зазвичай зустрічається на корекції старшого таймфрейму. Ціна може сформувати кілька висхідних структурних елементів перед продовженням низхідного тренду. На реальному графіку це виглядає так. Також існує такий стан ринку, як бічний рух. Це ситуація, коли ціна практично не росте і не падає. В Smart Money такий рух називається flat. Всім дякую за перегляд. Це було моє перше відео про Smart Money. Якщо ви його підтримаєте, то буду далі робити відео на цю тему. Якщо вам цікава торгівля ф'ючерсами, то ось мій телеграм-канал, в якому я ділюся ідеями для торгівлі.